Привіт, друзі! Мене звати Василь, ви на каналі Про Америку. Сьогодні поговоримо на важливу тему, як знайти спонсора по програмі U four U. Поїхали! Раніше я вже розповідав про програму U four U, про її умови, про її особливості. Ссылку можна побачити внизу під відео. Також я розповідав про U four U більш детально і порівнював її з канадською програмою CUAET. Також можна подивитися ось по цьому посиланню. Тобто, щоб я не марнував вас зайвою інформацією, зараз сконцентруємося саме на варіантах пошуку спонсора по програмі U four U. Дивимось далі. Друзі, перш ніж ми продовжимо, я поділюсь ідеєю, як можна знайти спонсора ще швидше. Давайте з цього відео із коментарів під відео зробимо просто альманах корисної інформації. Що я маю на увазі? Якщо ви знайшли групу, де швидко знайшли спонсора, запишіть в коментарях. Знайшли якусь благодійну або церковну організацію, яка допомагає зі спонсорством, запишіть в коментарях. Знайшли якусь важливу корисну інформацію, запишіть в коментарях. Якісь новини про U four U, запишіть в коментарях. Прилетіли в Америку, стикнулися під час перельоту з якимись труднощами, запишіть в коментарях. Ось так, люди, ті, хто знають, запишуть цю інформацію для тих, хто шукає цю важливу інформацію. Це така буде як база даних в коментарях. Я ці коментарі не видаляю і кожен зможе їх прочитати. І обов'язково поставте цьому е, відео лайк, е, щоб його побачило більше людей, е, щоб ми змогли допомогти один одному більше. Е, Друзі, то як же все-таки шукати спонсора по програмі U four U? Е, Перше, це родичі, знайомі, друзі, які в США. Ви можете сказати: Василь, що ти нам за діч втираєш? У нас немає ні родичів, ні знайомих в США. Поясню просто на своєму прикладі. У мене є турагент, яка допомагала мені купувати путівки, наприклад, в Єгипет. Ось вона мені написала: Василь, ти можеш виступити спонсором для мене по U four U? Я в той момент мав таку змогу, я їй допоміг зробити спонсорство по U four U. Ось, виходячи з цього, ви можете писати своїм знайомим, які, з якими ви ходили в дитячий садочок, починаючи спочатку, зі школи, з університету, з роботи, з попередньої роботи, з супер-супер попередньої роботи, бившому хлопцеві чи дівчині, другу бившого хлопця чи бившої дівчини, внучатому племіннику вашої двоюрідної тьоті, як в нас в народі кажуть, п'яте ребро от сраки. Тобто пишіть всім тим, кого ви знаєте, хто може бути в США. Ці люди, які вас знають, вони допоможуть вам в першу чергу, якщо у них є така змога. Друга, друга опція, як можна шукати спонсора, це писати в групи в Фейсбуці або в Телеграмі. Наприклад, українці в Чикаго, Лос-Анджелесі, Нью-Йорці, Нью-Йорку, українців в США, Ви також скажете, що це за фігня, нічого це не працює. Все ж люди є знайомі, які знаходили спонсора через, через такі групи. Є дві базових поради, два таких базових поняття. Перше, має бути якісна, нормальна фотографія і бажано без будь-якого пафосу. Тому що коли ти дивишся, людина стоїть коло пальми, е, і те, або, наприклад, коло дорогезної машини чи коло дорогезного будинку, в тебе е, виникає логічне питання: а навіщо цій людині спонсорство, в неї і так все добре? Тобто фотографія має бути якісна, без будь-якого пафосу. Е, Друга базова порада – це має бути чесний опис. Тобто, якщо ви жили декілька років уже в Європі, обов'язково це просто напишіть, тому що якщо ви намагаєтесь приховати цю інформацію, потім вона для вас вилізе не найкращим чином. Ось, і якщо, наприклад, у вас так трапилось, що, не дай Боже, якщо у вас розрушив, якщо у вас російська бомба розірвала, наприклад, будинок чи квартиру, розруйнувала, також напишіть це, це викликає таку як довіру до вас. І, мабуть, ще обов'язково пишіть у американські групи. В американців є більше можливостей вам допомогти, тому що я, я по своєму прикладі, я думаю, що більшість українців вже і так допомогли, вже виступили спонсором, тому що з багатьма, з ким я спілкуюсь, вже були спонсорами по декілька разів. Ось тому е, пишіть також в американські групи. Друзі, пошук спонсора в групах в Фейсбуці, в Телеграмі – це дуже складний і стресовий процес. І зараз такі тяжкі часи, ми маємо допомагати один одному, маємо підтримувати один одного. І все ж таки, якщо ви не поїдете в США і лишитесь в Україні, і захочете будувати таку американську мрію в себе в своєму будинку, вам потрібно мати якісний ландшафтний дизайн. І якщо ви захочете ці рослини садити самостійно, доведено, що робота на вулиці покращує кровообіг, зменшує стрес. А де ж взяти саджанці? Саджанці можна замовити в компанії «Рослинка». Це наша сімейна компанія, яка працює більше п'ятнадцяти років. Ось ми вирощуємо туї, самшити, ялівці, різні кущові саджанці. Ось, можете звертатись в Інстаграм, ссылка буде внизу під відео, і тут я лишу. В Інстаграмі ви побачите фотографії, ціни, описи, контакти також. Моя сестра в Україні, вона зараз цим займається, вона допоможе вам з вибором, проконсультує вас. Тому якщо вам, вашим друзям чи родичам необхідні саджанці для ландшафтного дизайну, звертайтесь, так ви побудуєте свою американську мрію в себе вдома. І як казав Шевченко, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Третій варіант пошуку спонсора по програмі U four U – це роботодавець. Як ви знаєте, підприємства, організації, фірми можуть виступати спонсорами по програмі U four U. Тобто ідея така, наприклад, ви хочете стати рабом на фурі, тобто водієм на фурі.
Е, Ви шукаєте такого роботодавця, таку компанію е, і просите в нього виступити вашим е, спонсором по програмі U four U. Е, Думаю, ідея зрозуміла. Е, Четвертий варіант е, – це ком'юніті по професії, ком'юніті по інтересам. Тобто знаходите профільні клуби, е, там об'єднання організації за інтересами. Тобто, наприклад, якщо ви музикант, е, композитор, актор, пишете в такі спеціальні клуби, ком'юніті, організації і там шукаєте спонсора. Люди за інтересами, вони більш схильні допомагати таким же людям, як і вони. П'ятий варіант – це за капусту, за бабло. Взагалі це дуже погано, тому що я натикався на суми, де люди просять за те, щоб зробити спонсорство чотири тисячі доларів. Це, повірте, ну дуже дофігізно, дуже дофіга. Зараз така йде такий важкезний час, війна, людей вбивають. Ми навпаки маємо більше допомагати, аніж висосувати із своїх. Лучше краще висосуйте із, із росіян останні соки. Ось. Але все ж, якщо ви, наприклад, в дописі якомусь запропонуєте ем, там декілька сотень доларів е, за те, що людина заповнить на, на вас спонсорство по U four U, бо воно все ж таки забирає часу, там е, години дві, мабуть. Е, і також десь там додасте, що ви таку ж саму половину перерахуєте на З С У. Знаєте, у всі часи е, капуста, баблішко, воно завжди було як магніт. Шостий варіант – це благодійні і церковні організації. І також є такі платформи, де ви заповнюєте свою анкету і чекаєте черги, поки вас обере спонсор, поки до вас дійде черга. Це такі більш тухлі варіанти, але все ж мені одну з них порадили знайомі, через яку вони знайшли все-таки спонсора. Це такі як Welcome U S, Sponsor U A, U A Sponsor, Альянс волонтерів Корпусу миру, North America for Ukraine, U for Help. Ці всі ссылки обов'язково будуть внизу під відео, ви їх зайдіть туди, заповніть ці анкети, можливо, саме вам повезе і ви отримаєте спонсора. Також є такі організації, які допомагають прям з перельотом, адаптацією, з роботою. Ось одна з них допомагає переїхати в Міннеаполіс і отримати там житло і роботу. Називається American Service for Ukraine. Також є така схожа програма, тільки вже в Аляску. Також ссылки будуть внизу під відео, переходьте туди, там є певні вимоги в них, щоб ви знали англійську, щоб була певна сума грошей на рахунку. Але все ж це також велика допомога. Ось, тому повторю, якщо у вас є якась крупина інформації, якщо у вас є порада, якщо ви десь знайшли е, варіант, де можна знайти спонсорів, якщо у вас були якісь цікаві е, історії по прильоту сюди, все обов'язково пишіть внизу під відео. Так разом ми зможемо допомогти більшій кількості українців.
І зрозумійте мене правильно, я не адвокат, я лише ділюсь тою інформацією, якою сам шукав, яку мені давали знайомі чи мої друзі. Ось тому просто е, доповнюйте мою інформацію, доповнюйте мене в коментарях або виправляйте. Взагалі, чому роблю це відео? Тому що дуже багато людей пише в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Ютубі: "Василь, допоможи зі спонсорством". Зрозумійте мене правильно, я не резиновий. Я вже виступив спонсором для тих людей, е, і більше спонсором я бути не можу. Ось тому дивіться це відео спочатку, е, уважно, там є варіанти, як знайти спонсора. Е, надіюсь, у вас все вдасться, успіху вам в цьому. Дякую за перегляд. Поставте цьому відео здоровенний козацький лайк, щоб ви побачили більше українців. Підпишіться на наш канал, дивіться другу частину е, мого випуску про U four U, де я розповім, як продовжити Travel Authorization, як почати роботу в Америці, скільки грошей потрібно мати з собою. Друзі, маєте пам'ятати, коли приїдете в Америку, коли е, адаптуєтесь, коли отримаєте роботу, почнете заробляти, не забувайте, якою ціною далась ця програма для українців. Ця програма далася ціною війни, ціною смертей, ціною крові. Коли отримаєте дохід, допомагайте українцям. Донатьте на З С У, бо це єдині, хто може звільнити нашу державу від цього московського іга. Допомагайте один одному, допомагайте українцям, бережіть себе, всіх обняв. Слава Україні!
Слава Україні!
Поділюсь власною ідеєю, як можна, можна знайти спонсора і ще ж можна. О, ну давай, Василич, давай, ти зможеш! Заповнити і це є. Понятно, що я це удалю.